Працівники міської ради присутні. На засіданні 64-ї позачергової сесії присутні 19 депутатів. Відповідно до пункту 8 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від 21.07.25 року номер 42/02 про скликання 64-ї сесії міської ради скликання позачергову. Дозвольте розпочати роботу сесії міської ради. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання. Дякую. Для здійснення підрахунку голосів пропоную обрати як лічильну комісію в складі таких депутатів: Ременюк Остап Петрович, Осадчий Василь Васильович, Мирошниченко Анатолій Володимирович. Хто за те, щоб депутати зайняли Почесне місце президії, прошу проголосувати. Прошу членів лічильної комісії зайняти свої місця. Люди бачать вас. Ви ззаді сидите, а люди там бачать що.
Я буду стоять.
А що стільця немає?
Може, я просто мішаю.
Так, ви готові працювати?
Так.
Порядок денний та проекти рішень для ознайомлення були розміщені на сайті міської ради. Нам необхідно прийняти порядок денний 64-ї сесії за основу шляхом підняття рук. Так, проти, утримались. Прийнято одноголосно. У зв'язку з тим, що вчора прийшла бюджетна комісія і вже після бюджетної комісії додивилися, що трошки неправильно ми попрацювали вчора по деяких питаннях, тому у нас є зміни до нашої сесії. Тому треба проголосувати шляхом підняття рук, правильно? Довключити питання про надання матеріальної допомоги за ушкоджене майно внаслідок стихії 10.07.2025 року. Хто за те, щоб довключити шляхом підняття рук? Проти? Утримались? Одноголосно. Тепер прошу прийняти порядок денний в цілому із змінами шляхом підняття. Давайте, підождіть, не спішіть, давайте. Ми нічого не порушимо, що лишній раз піднімемо. І змінами в нас додалась зміна. Ми просто зараз зміни читаємо. Віталій Юрійович, там я вже пора навчитися. Да, а тепер поіменно затверджуємо те, що ми прийняли тільки що руки, за те, що підняли руку. Не спішіть, не спішіть, питання рішення раз.
В цілому голосуємо.
Да, голосуємо поіменно.
Алексеєв. Буханець. Вовкогон.
За.
Возвишаєв. Кононенко. Малий. Мірошниченко.
Москаленко. Невгоденко. Овчаров. Осадчий. За. Прудкий. Ременюк за. Сабадаш. Січовий. Совгира.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду <clears throat> питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 19.12.24 року номер 3134/56 про бюджет Чигиринської міської територіальної громади на 2025 рік. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Литвина Олена Михайлівна.
Пропонується технічне питання. Минулого разу на минулій сесії ми розділили залишок екологічного і цільового фонду спеціальні фонди бюджету на видатки військових і залишили їх в спеціальному фонді. Але в зв'язку з змінами, які були ось прийняті буквально в кінці травня, ці видатки треба перенести на загальний фонд. Крім того, субвенція, яку теж спланували по загальному, треба перенести навпаки на спеціальний фонд. І оце такі технічні питання, перехід між загальним і спеціальним фондом видатків, які вже були розподілені, прошу зараз проголосувати.
Кого які запитання є? На бюджетній комісії розглянули, да. Голосуємо поіменно.
Алексєєвець.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів, голосую за.
Буханець.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів, голосую за.
Кононенко.
Та за.
Малий.
За.
Мірошниченко.
За.
Москаленко.
За.
Невгоденко. Овчаров.
За.
Осадчий. За. Прудкий. Ременюк за. Сабадаш.
За.
Січовий. Совгира.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій.
За.
Шпичак Віталій. Харченко.
За. Друге питання про погодження структури і штатної чисельності КНП Чигиринський центр первинної медико-санітарної допомоги. За основу по цьому питанню голосуємо. Литвинова.
Зміни вносяться в розділ інформаційно-аналітичний кабінет, виводиться одна ставка керівника начальника відділу і вводиться півставки лікаря-статиста.
Кого які запитання є? Немає? Приймаємо рішення.
Алексєєвець. Буханець. Вовкогон.
За.
Возвишайло.
За.
Кононенко.
За.
Малий. Мірошниченко. Москаленко.
За.
Невгоденко. Овчаров. Осадчий. Прудкий. Ременюк оголошую про потенційний конфлікт інтересів і голосую за. Ременюк конфлікт інтересів. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Третє питання. Про надання матеріальної допомоги Побережній Оксані Анатоліївні. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Піднебесна Світлана Вікторівна.
Давай.
У двох словах.
Прошу підтримати рішення про надання матеріальної допомоги на лікування сина Бобрижній Оксані Анатоліївні. Поранення.
Лежить, лікується.
Так.
У кого які запитання є? Немає? Яку суму?
20 тисяч.
Ти не озвучила?
Озвучила.
Озвучила?
Тільки тихіше.
А, тихо. 20 тисяч гривень виділяємо на лікування сина Бобрижній Оксані Анатоліївні. Голосуємо поіменно.
Алексєєвець. Буханець.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишайло.
За.
Кононенко.
За.
Малий.
За.
Мірошниченко. Москаленко.
Дзвонили.
Невгоденко.
А хто бере?
Овчаров.
За.
Осадчий.
За. Зобов'язань ціна.
Прудкий.
За.
Ременюк за. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Четверте питання. Про передачу присадибних земельних ділянок у приватну власність громадянина. За основу по цьому питанню доповідає Ліщенко Володимир Володимирович.
Що стосується даного проекту рішення, значить, передається дві земельних ділянки площею 10 соток Парчевський Анатолій Петрович, вулиця Мільйона, 153, місто Чигирин, 23,93 сотки Кузнєцова Наталія Анатоліївна, вулиця Шевченка, 52, село Маців.
А яка необхідність була виносити це питання на позачергову сесію?
Це, ну, у нас було дві, да.
Там люди просили, хтось із них чи продать, чи купить хочуть, а так як сесія планується наступного вересня, просили включити, да.
То тільки дві додали.
Кого ще запитання які?
Не було.
Немає? Приймаємо рішення. Голосуємо.
Алексєєвець. Буханець. Вовкогон. Воздвишаєв.
За. За.
Кононенко.
За.
Малий. Мирошниченко. Москаленко.
За.
Невгоденко.
За.
Овчаров.
За.
Осадчий. Прудкий. Ременюк за. Сабадаш. Січовий.
За.
Салгира.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
За.
Рішення прийнято.
П'яте питання. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Чигиринської міської ради 24.06.25 року номер 3646 63 про надання в оренду СТОВ «Нива» земельної ділянки пай громадянинам загальною площею 1,8 гектара. Порядку охорони спадщини. За основу це питання все доповідає юрист наш Сергій Стриган.
Скасовується рішення про надання в оренду СТОВ «Нива» земельної ділянки невитребуваного паю площею 1,78 гектара в зв'язку з його наданням ТОВ «Райсхід». Вони виготовляли технічну документацію по цій земельній ділянці, і ця земельна ділянка знаходиться в їхньому масиві. В зв'язку з тим СТОВ «Ниві» скасовується рішення.
Те саме питання.
Кого які?
Залишок голоси.
Ну,
Тут що горить?
тут, в принципі, не горить, але для того, щоб укласти договір із ТОВ «Райсхід», нам необхідно визначитись із організацією. Тому для того, щоб укласти той договір,
А коли були укладені ці договори?
той договір тією сесією.
Ну, з Райсі. А, вже?
Так. Через що там вже свій подання податкових декларацій по змін по включенню цієї земельної ділянки тієї фірми і всі остальні виконали. Тому прошу підтримати.
У кого ще які запитання є? Немає? Голосуємо.
Алексєєвець. Буханець. Вовкогон. Воздвишаєв. Кононенко. Малий. Мирошниченко. Москаленко.
Утрималась.
Невгоденко.
За.
Овчаров.
Утримався.
Осадчий. Утримався. Прудкий.
За.
Ременюк також утримався. Сабадаш.
За.
Січовий. Салгира.
За.
Тимошенко.
Утрималась.
Шпичак Анатолій.
За.
Шпичак Віталій.
За.
Харченко.
За.
Зараз порахуємо, секундочку. Тимошенко.
Рішення прийнято.
Слідуюче питання. Шосте. Про відмову про продовження дії договорів оренди землі від 22.08.2019 року, від 11.11.2019 року, від 12.11.2019 року та від 05.12.2019 року, укладених із ТОВ «АСП Нібулон» щодо користування земельними ділянками загальною площею 47,6 гектара. За основу по цьому питанню голосуємо. Доповідає Спостерігач, начальник юридичного відділу.
Сільськогосподарське товариство «Нібулон» звернулось до нас із заявою, в якій просить <clears throat> продовжити ряд договорів на загальну площу 47,6 667 десятитисячних гектара ще на 7 років. В зв'язку з тим, що підприємство не ініціює підняття відсоткової ставки, а діюча відсоткова ставка по цих договорах тут є і 8,52, і 9,2%, ну різні ставки, але не 12. Вони не ініціюють її підняття, в зв'язку з цим пропонується відмовити в продовженні даній організації цих договорів, дії цих договорів. Прошу підтримати.
У кого які запитання є? Нема запитань? Голосуємо.
Алексєєв. Буханець. Вовкогон. Развишаєв. Кононенко.
Кононенко. Малий. Мірошниченко. Москаленко. Невгоденко. Овчаров.
За.
Осадчий. За. Прудкий.
За.
Ременюк за. Сабадаш. Січовий. Совгира.
За.
Тимошенко. Шпичак Анатолій. Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Сьоме питання про відмову продовження дії договорів оренди землі від 03.10.2018 року, 10.10.2018 року та від 12.10.2018 року укладених з ТОВ «Аспаній Булон» щодо користування земельними ділянками загальною площею 94 гектара. За основу по цьому питанню голосуємо.
Аналогічна заява. <clears throat> Тут загальна площа 94 гектара, 1042 десятитисячних гектара. Так само відсоткова ставка 8,75%, 8,68, 9,2, 8,8, 8,2 від НБУ. Не ініціюють підняття ставки. В зв'язку з цим пропонується відмовити. Прошу підтримати.
А яка у нас ставка по громаді в остальних?
12% на даного виду землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 12%.
Від 12.
12%. Нами затверджена ставка.
Ну, є ще аукціони.
Ну, якщо аукціон, то 12% це ставка.
Нема запитань? Депутати, голосуємо поіменно.
Алексєєв.
За.
Буханець.
За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв. Кононенко.
За.
Малий.
За.
Мірошниченко.
За.
Москаленко.
За.
Невгоденко.
За.
Овчаров.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий.
За.
Ременюк за. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Совгира.
За.
Тимошенко.
За.
Шпичак Анатолій.
За.
Шпичак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Восьме питання про внесення змін до рішення сесії від 01.12.2020 року номер 79/3 про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу їх в оренду.
Оголошую про конфлікт інтересів, голосую за.
Буханець.
За. За.
Вовкогон.
За.
Возвишаєв.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів, голосую за.
Кононенко.
За.
Малий. Мирошниченко. Москаленко.
За.
Непогоденко.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів. Участь у голосуванні приймаю. За.
Гончаров. Осадчий. Прудкий. Ременюк оголошую про потенційний конфлікт інтересів і голосую за. Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Салгира.
За.
Тимошенко.
За.
Печак Анатолій. Печак Віталій. Харченко.
За.
За. Рішення прийнято.
І дев'яте питання, яке ми довключили. Про надання матеріальної допомоги за ушкоджене майно внаслідок стихії 10.07.2025 року. Голосуємо за основу, приймаємо рішення і доповідає Піднебесна Світлана Вікторівна, начальник соціального захисту.
Надання матеріальних допомог за ушкоджене майно внаслідок стихії. Тут список на 13 осіб. Я буду зачитувати прізвище, так?
Да, обов'язково.
Суми.
І суму.
Ні, це секрет не треба було.
А чого не?
А, зачитуйте, зачитуйте.
Мар'янов Василь Іванович у сумі 3 тисячі, Лебеденко Катерина Микитівна 4 тисячі, Шмигаль Лідія Миколаївна 5 тисяч, Кононенко Сергій Іванович 5 тисяч, Пасічний Микола Васильович 4 тисячі, Капшитар Надія Володимирівна 5 тисяч, Петюренко Віра Михайлівна 3 тисячі, Дубашевський Сергій Володимирович 10 тисяч, Жабко Ніна Іванівна 1 тисяча, Шпичак Володимир Віталійович 5500 тисяч, Гаменко Анатолій Олексійович 10 тисяч, Дігтярьова Варвара Васильівна 4 тисячі, Махаренко Надія Іванівна 10 тисяч. Це весь список.
Як считали, бо я не був на бюджетній комісії. По шиферині це ті, що зірвалися, чи як це? Ну, щоб депутати чули, ніхто.
Рахували пошкодження, рахували у деяких людей по кількості вказаного шиферу в заявах або інші пошкодження. Це у деяких людей завалився фронтон, в інших там стіна, рахували по вказаних збитках, які завдало стихійне лихо. Пройшло бюджетну комісію, депутати всі з цим знайомилися.
Але я хотів би, щоб ми прийняли програми тепер і зробили зміни в програми, тому що ми вчора проводили цю бюджетну комісію, і це повинно питання не довключатися, як воно сьогодні довключили. Це ми сьогодні трошки, да. Але дочитуватися програми треба. І нам зробити зміни в програмі на слідучу сесію чергову, щоб була програма змінена.
Так, тому що сума в програмі все ще 21 року.
Так. У кого які запитання є? Немає? Голосуємо.
Алексієвець. Буханець. Вовкогон.
За.
Розвишаєв.
За.
Кононенко.
Оголошую конфлікт інтересів, участі в голосуванні не приймаю.
Малий.
За.
Мирошниченко. Москаленко. Негоденко. Гончаров. Осадчий. Прудкий. Ременюк утримався. Сабадаш. Січовий. Совгира. Тимошенко. Печак Анатолій.
Оголошую конфлікт інтересів. Голосування не приймаю.
Печак Віталій.
Оголошую про конфлікт інтересів, участь у голосуванні не приймаю.
Харченко.
За.
Ну, рішення прийнято, там скільки голосів за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, дякую всім, хто знайшов сьогодні вільний час, прийшов, прийняв рішення. На цьому 64-ту сесію міської ради восьмого скликання оголошую закритою.